Учениця Полтавського наукового ліцею номер 3 Вероніка Таран цьогоріч вступатиме до університету.
Я дуже щаслива, що ми вийшли на очне навчання, і в нас є змога усе підготуватися разом. Це і соціалізація, і підтримка. Ну, школа дійсно готує дуже гарно. Тобто і всі учителя знають, як правильно нас підготувати. І в нас є такі профільні занурення. Тобто, наприклад, 2 тижні тому в нас закінчилося це профільне занурення. У нас день складався з 6 уроків, 2 українських мови, 2 математики, 2 англійських. Тобто це повне занурення в предмети ЗНО.
Частина її однокласників уже почала реєстрацію на мультипредметний тест, який необхідний для вступу. Як повідомив під час пресконференції директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко, складатимуть тести з 5 до 23 червня – це основна сесія, та з 11 до 24 липня – додаткова сесія. Як і минулого року, завдання вирішуватимуть із трьох предметів. Однак, на відміну від 2022 року, обов'язкових дисциплін буде дві – це українська мова та математика. І ще одну вступники зможуть обрати самостійно.
Мій клас більшість обирають англійську мову, але, наприклад, в нас є багато дітей, хто в медицину йде, то це здебільшого біологія. Я обираю англійський, тому що він мені підходить більше для вступу.
На відміну від 2022 року, коли на виконання завдань давали 120 хвилин, цьогоріч відвели 180. Крім того, цього року запровадили мінімальний бал. Це не менше 10% від загальної кількості тестових балів, каже Олександр Сидоренко.
Умовно скажемо, якщо ми маємо 45-50 балів тестових, які може набрати абітурієнт, якщо він не набере 10%, а це 5 балів тестових, він не отримає позитивну оцінку.
Також, за словами Олександра Сидоренка, запровадили ваговий коефіцієнт.
Мусять в обов'язковому порядку уважно, не просто прочитати, а уважно вивчити правила прийому до того чи іншого університету. Там на кожну спеціальність розписані свої предмети, які можуть бути профільними. Мало того, розписана їхня вага, тобто ваговий коефіцієнт, на який умножається результат і який потім складає собою конкурсний бал.
За його словами, абітурієнти, які не матимуть змоги складати тест в Україні, зробити це можуть у близько 30 країнах. Від початку реєстрації на національний мультипредметний тест, тобто з 3 квітня, із Полтавщини подали заявки близько 2 тисяч абітурієнтів. Ці дані станом на вечір 11 квітня.
В Полтавській області понад 11,5 тисяч здобувачів повної загальної середньої освіти. Переважна більшість – це випускники закладів загальної середньої освіти шкіл, 90% яких перебувають в межах Полтавської області і є потенційними учасниками національного мультипредметного тесту.
Торік національний мультипредметний тест на Полтавщині складали 9 тисяч учасників, розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.